Українські воїни ліквідували 590 російських загарбників за добу, що минула. Також сили оборони знищили 18 артилерійських систем, 11 бойових броньованих машин, 9 танків та 18 автомобілів. Збили 40 російських крилатих ракет та 3 безпілотники. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 27 липня такі. Українські воїни ліквідували більше як 244 тисячі 270 окупантів. Російська армія втратила 4186 танків і 8147 бойових броньованих машин. Знищено 4745 артилерійських систем загарбників та 698 одиниць реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 457 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 315 літаків та 311 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 7229 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3996 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1347 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 708 одиниць. Дані уточнюються.